Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити в наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! B8 Passat в універсалі. 15 рік, 160 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, в Highline комплектації, ціна 15 850 доларів. Бачимо контакти, VIN-код фіксуємо. Так, класний шкіряний салончик, клімат, контроль. Nissan X-Trail. 2007 рік, 195 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Тут варіатор 10 500 по вартості, тут контакти до власника. Тканинний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте. Audi A6 з 3-літровим бензиновим двигуном. Максимальній комплектації бачу. 18 рік, 3.0 бензин, 24 тисячі доларів по вартості. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Темна стеля.
Така машинка. B7 Passat, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Чистий 13 рік, 280 пробігу. ГРМ замінено, демпфер замінено, вкладень не потребує, 10 800 по вартості. Контакти тут. Він-код фіксую. Зараз з іншого боку покажу. Ціна на віддачу 10 тисяч доларів. Дуже хороша ціна, до речі. 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008, 10 рік, 232 пробігу, 1.6 дизель, механічна коробка в рідній фарбі, ціна 8350 доларів. B7 Passat в універсалі, в гарній комплектації. 12 рік, 257 пробігу, 1.6 дизель з механічною коробкою передач, 11 900 по вартості. Контакти ось тут. Є панорамний дах, до речі. Так, зачинено. Відкрийте, будь ласка. Є форкопчик. Шкіряний салончик бачимо. Клімат-контроль, підігріви. Класна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 2009 рік, 218 пробігу, 1.4 бензин на автоматі, 8400 по вартості, контакти бачимо. Покажу по салону. Чистенький салончик. Автомобіль з клімат-контролем. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 17 рік, 151 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, офіційний автомобіль, 23 500 по вартості. Тут контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Добрий день, загляну легенько. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію.
Так, поруч є ще один Sportage. Одразу покажу вам його світло-сірий колір. Така машинка. Це у нас 16 рік, 162 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, повний привід, 18500 по вартості, контакти є. Тут шкіряний салончик бачимо. Така комплектація. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Polo. 11 рік, 245 пробігу, Polo Cross, 1.6 дизель на автоматі, 9600 по вартості, контакти бачимо. B5 Passat в седані. 2001 рік, 212 пробігу, 4530 доларів. Тут контакти. Ціну потрібно уточнити. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. BMW 3 серії. Так, 2009 рік, 245 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, обслужено в рідній фарбі. Контакти бачимо, ціна 9399. Панорамний дах, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. А4 в універсалі. Дизельна версія. 14 рік, 184 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, Європа, 15700 по вартості. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander, їх тут аж три штуки. Перший варіант в білому кольорі. На реєстрації. Це 2,18 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, 114 пробігу, 18200 по вартості. Бачимо контакти. Добрий день, я так легенько загляну, покажу салончик. Класний комбінований салон. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Так. Угу. Так, тепер в чорному кольорі свіжопригнаний. По опису це 20 рік, 85 пробігу, 2,4 бензин на автоматі, ідеальний стан. Ціна 20 800 доларів. Тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Салончик, шкіряний такий комбінований салон. Регулювання. По салону бачимо. На гарних дисках. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Так, і ще один варіант. Плагін гібрид. Вже на реєстрації. Це 17 рік, 110 пробігу, 2,0 бензин. 23 500 по вартості. Контакти бачимо. Так, гібридний Outlander, кого цікавить. Коричневий салончик. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia A7. В універсалі це 14 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Пройшла повне ТО, 9450 доларів по вартості. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 11 рік, 192 пробігу, рідна фарба, рідний пробіг. 8200 по вартості, контакти бачимо.
13.
Hyundai iX35 13-го року випуску, 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. 12 тисяч на віддачу.
Дизель, так?
2.0 бензин, так? Продиктуйте номер телефону до власника.
067 731 2929.
067 731 2929. Кого цікавить, телефонуйте.
Офіційний.
Це офіційний AX35.
217 пробіг.
Пробіг 217 тисяч. В універсалі. Це 15 рік, 248 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 10 350 доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 245 пробігу. Механіка, 11 200 по вартості. Бачимо контакти. Підігріви сидінь є, клімат-контроль. Opel Astra H. В кузові хетчбек. 2007 рік, 173 пробігу, 1,3 дизель. Механіка, ціна 5599. Тканинний салон. Семимісний Volkswagen Tiguan. 18-го року, 2.0 бензин з автоматичною коробкою по вартості 18 900 доларів. Пробіг 76 тисяч кілометрів. Контакти бачимо. Так, світлий шкіряний салон. Клімат-контроль, підігрів, старт-стоп бачу є. Така машинка. Зараз ще по колу глянемо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 13 рік, модельний 14, 3.0 дизель, увага. Автоматична коробка, 195 тисяч кілометрів пробігу, 19 300 по вартості. Пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама.
Так, поруч Q5 другого покоління. Це вже 20-й рік випуску. 89 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин на автоматі по вартості 27 тисяч доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, це є сьомий місяць 2020 року. Автомобіль з пам'яттю сидінь. Темна стеля. Дуже гарний колір. Такий темно-синій графіт ближче до чорного. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, BMW. Свіжо пригнана машинка п'ятої серії в 10 кузові. Це 15 рік. 2.0 бензин на автоматі, повний привід. Тут контакти до власника, 16 500 по вартості. Шкіряний салон з регулюванням.
Так, я бачу. Що заїхав, потім назад вернувся.
Ford Focus в універсалі. Це 11 рік, 1.6 дизель, 6850 по вартості. Тут бачимо контакти. Є клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів лобового скла. З форкопом машинка, кого цікавить, телефонуйте. Astra. 19 рік, 199 пробігу, 1.6 дизель, 12750 по вартості, контакти бачимо. Так, зачинено, салончик шкіряний. З форкопом, до речі. Volkswagen Touareg. Touareg 12 року, 186 пробігу, 3.0 дизель з автоматичною коробкою, без ДТП, ціна 18 400 доларів. Класний шкіряний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 18 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. Тут японський Aisin, 20 800 доларів. Бачимо, контакти продиктую: 097 668 50 45. В рідному окрасі, без підфарбувань. Обслужено від власника. B8 Passat. 15 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 13 800 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефон. Свіженька Audi. Audi A4 18 року, 87 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 24 500 доларів. Контакти бачимо.
Якщо виїжджаєш за вона так тут стає, поки шкода не приїде, вона не це.
Пам'ять сидінь.
Вона не
Люк. Hyundai Sonata. Автомобіль 17 року, 2,4 бензин на автоматі, 13 900 по вартості. 77 тисяч пробігу, контакти є. Тканинний салон світлий, в чистенькому стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Tiguan. Чорний і поруч білий. Значить, по першому варіанту це 16 рік, 92 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 14 600 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, кого цікавить, телефонуйте. Покажу варіант, що знаходиться поруч в білому кольорі.
Так, по опису тут 17 рік, 170 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 13 900 ціна за автомобіль. Контакти є, він-код також фіксую. Тканинний салон, старт-стоп, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5, друге покоління, 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, 28 тисяч доларів. Тут контакти. Панорамка. Audi A4, 16 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 20 тисяч 700 доларів. Тут контакти. Він-код фіксую. Надіюся, видно. Лобове затемнено. Пам'ять сидінь бачимо. Шкіряний салон з регулюванням. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, в продажі новинка на ринку Range Rover. Така машинка, значить, по опису це 10 рік, 175 пробігу, 5,0 бензин. За вартістю 13 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо він-код. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Покажу по салону. Так, отака машинка. Пам'ять сидінь. Люк присутній. На класних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію.